Всім привіт! Сьогодні доска з Мінських 112. Мiнски 112 був не тільки 112, був 112.1, 112.11, 112.12 і 112.14 і 112.15. Дуже багато. Вони відрізнялися легкими речами. Для всіх цих мінськів була обща довжина 2100, ширина 790, висота 1200, база 1230, 1320. Але вже для Мінська 112 дорожній просвіт це було 125. Для Мінська 112.1 це теж було 125 мм. Для Мінська 112.11 це було вже 140. І для Мінська 112.12, то 112.14 і 112.15 це було 145 мм. Максимальна нагрузка для всіх мотоциклів була однакова 60 кг. Суха маса для Мінська 112 це було 104,5 кг. А для .1 і .11 це було 105 кг. Для 12, 14 і 15 це було 108 кг. Максимальна скорість для 112-го це було 65 км на годину. Для П 112.1 95 км на годину. Для 112.11 85 км на годину, так як і для всіх інших наступних. Середній розхід топлива для 112-го це було 3,3, 3,4. Для 112.1 4, 4,5. Для 112.11 3,9, 4,4. Для всіх інших 4,2. Для всіх спільне було діаметр циліндра був, вибачте, діаметр циліндра був однаковий 51-75 мм. Ход поршнів це було 58 мм. Робочий об'єм двигуна це було 123,6 см кубічного. Степінь зжаття відрізнявся в більшості. 112 мав 9,2, 9,8. 112.1 мав рівно 9,5. 112.11 мав 8,5. 112.12 і всі інші мали 12.
Мощність двигуна для двох перших, тобто 112 і 112.1, це було 12 коників. Для всіх інших це було 10. Обороти при максимальній мощності це було для першого, тобто 112-го, 6400, для 112.1 6200, 6900, для 112.11 6000, 6500, для 112.12 6400 і для всіх інших так само. Вони відрізнялися також карбюраторами. Карбюратор для 112-го це був К62S, так само як для 112.1. 112.11 мав Макарб карбюратор. 112.12 мав три види: К2401, P47R і К65S, так само як всі мали К65S і К2401 і P47R мали всі наступні. Воздухофільтр був бумажним, czyli папіровим. Бензин, який там заливався для 112-го, це був 76-й. Так само як для 12.1, 12.11 це був 76-й. Для всіх інших це був 93-й. АІ. Всі інші інформації такі самі. Дякую всім за просмотр. Всього доброго. Пока-пока. Па-па. Підписуйтесь на моє відео і всі робіть то сямо і пишіть коментарі.